Церква «Агапа» ем, існує вже два роки, а недільна школа в ній працює цілий рік. У нас є клас, класи, які мають по чотирнадцять-п'ятнадцять дітей в класі, і в нас всього у недільній школі шістдесят діток. Ем, класи в нас є два дуже специфічних. Перший клас – це кля-, клас немовлят, який ми зараз до кінця зими збираємося організувати. Ем, цей клас, де жінки будуть з немовлятами приходити на заняття, де вони будуть чути, ем, жінки будуть чути Слово Боже, а дітки будуть чути пісню євангельську, молитва буде за цих дітей. І в тако, в такій атмосфері любові будуть виховуватися дітки до трьох років. Наступне – це клас від чотирьох років до семи. Це перший клас нашої недільної школи. І там дітки вже навчаються по слову, там вони вивчають е, біблійні історії, там вони можуть е, навчатися також співу, і гарні поробки з ними вчителі роблять. Наступний клас – це вже старші діти, їх є два класи, які, е, з якими можна говорити вже на дуже такі теми їхні особисті, які вони мають в школі проблеми, і долати з ними ці проблеми. Ми, діти наші відкриті, дуже добрі, і ми стараємося сіяти в їхні серця зерна Божої любові, щоб вони світлом, яке дає Господь в їхні серця, щоб вони світили скрізь у всіх колективах, де вони беруть участь, і в їхніх школах, і в гуртках, в які вони ходять. Діти в нас дуже активні, веселі, життєрадісні. Фактично через багатьох дітей батьки приходять до церкви. І ми дякуємо за це Богу, що в нас недільна школа дуже активна, швидко дуже росте. За два місяці в недільну школу прийшло близько двадцяти п'яти чоловік. Тепер ми маємо перспективу після Нового року. Будемо організовувати дитячі табори християнські, з якими влітку вони зможуть запрошувати тоді, тоді своїх дітей з, з класів, де вони навчаються, зможуть запрошувати дітей з двору, в якому вони бавляться. І ми думаємо, що ми організуємо таких, ну, бодай два табора від червня місяця, для того, щоб там проповідувалося Боже Слово і щоб діти могли чути цю Божу істину. Ну, ми запрошуємо всіх в нашу недільну школу. Будемо любов'ю і турботою зігрівати серця дітей, будемо допомагати їм долати їхні проблеми. І в нас немає проблеми підлітків, тому що підлітки наші мають окремий клас, і вони, крім того, що навчаються, вони ще й допомагають недільній школі. Вони е, як волонтери працюють тут в школі, і також як волонтери вони тепер вже хочуть працювати в джерелі і допомагати дітям, які мають особливі потреби. Отака робота нашої недільної школи. Всіх ми до, вас запрошуємо до нас і будемо дуже раді, щоб ваші діти приходили в нашу недільну школу.